Привіт! З'їзд з Подільського мостового переходу. Сьогодні повертаємось сюди для чергового огляду. Знаю, цей об'єкт найцікавіший серед усіх інших. Тому, як завжди, покажу та розповім про зміни, які відбулись з моменту мого останнього візиту сюди. Приємного перегляду! Перед тим, як перейти до тунелю, хочу показати кілька локацій, які теж варті уваги. Перша – це станція трамваю Романа Шухевича. В січні цього року тут стався частковий обвал сходів, які ведуть наверх до станції. І хоча саме ці сходи були закриті за місяць до обвалу, це стало причиною закриття всіх інших. Але попри це на станцію все одно можна потрапити, обійшовши її зі сторони. Додам схему, яку розмістив Київпастранс. Тому по факту станція все одно залишається працюючою, хоча перебуває в аварійному стані та потребує негайного ремонту. Хто тут проїжджає, точно знає про її стан та може сказати, скільки вже років тут потрібен ремонт. А тепер про хороше. двадцять третього жовтня Київпастранс оголосив тендер на капітальний ремонт станції. Згідно договору, тут мають повністю зробити нові сходи з усіх сторін, посилити фундамент сталевими балками та обетонуванням, на станції замінити покриття з бруківки та встановити нові бордюри. Весь перелік робіт перераховувати не буду, але дату завершення ремонту, звичайно, скажу. Це тридцяте серпня двадцять п'ятого року. Другою локацією стане сквер навпроти вулиці Петра Вершигори. Я вже кілька разів показував його та розповідав про другий етап будівництва, згідно якого цей сквер став довшим на кілька десятків метрів. Нагадаю, що сквер почав з'являтися в дві тисячі двадцять першому році на місці колишнього сміттєзвалища, яке тут, на жаль, зробили деякі місцеві жителі. Проте ситуація змінилася в кращу сторону, і як тепер виглядає це місце, ви вже бачите на екранах. Територія повністю облагороджена, влаштовані доріжки з ФЕМ, з'явилася дитяча та спортивна зона, лавки для відпочинку та висаджені дерева. Згодом до цього скверу також буде зроблено кілька пішохідних переходів через вулицю Петра Вершигори. В наступні рази, як тут буду, також покажу. А поки що переходимо до іншого місця. Звісно, це сама ж вулиця Петра Вершигори, точніше її кінець, де, окрім того, як ми знаємо, будуть виїжджати автомобілі, які рухатимуться від Подільського мостового переходу, минулого разу застали працівників ШЕУ Дніпровського району за заміною дорожнього покриття. Нагадаю, що ця ділянка вулиці була в досить поганому стані. Навесні тут намагалися розпочати ремонтні роботи, ми тоді ще могли побачити, як встановлювали бордюри та почали робити тротуар. Проте роботи швидко завершились та відновилися лише на початку жовтня. Сьогодні ж бачимо нове дорожнє покриття та заасфальтований тротуар. Залишиться хіба що нанести розмітку та встановити дорожні знаки.
Ну що ж, переходимо до найцікавіших місць. Зараз стою на розворотному кільці трамваю, щоб показати, який вигляд має це, якщо можна так сказати, заїзд на насип, де окрім трамваю тепер рухатимуться і автомобілі. Ви вже пам'ятаєте, що в цьому році це буде лише у вигляді двох смуг, по одній в кожну сторону, а в майбутньому, коли побудують повноцінний з'їзд з естакадою над залізницею, по три. Щодо цієї ділянки майбутнього тимчасового з'їзду з Подільського мостового переходу, то з минулого разу особливих змін не відбулося. Хіба що можемо побачити, як працівники групи компанії «Автострада» ґрунтують стіни, а це означає, що невдовзі їх будуть фарбувати. В центрі розворотного кільця невдовзі у нас з'явиться зупинка громадського транспорту. Буде запущено новий транспортний маршрут з Троєщини, який, скоріше за все, прямуватиме до Контрактової площі. А на цьому місці при цьому створиться пересадочний хаб – трамвай, автобус, електричка. В майбутньому його перенесуть на сторону Русанівських садів, де буде станція метро. Туди ж і піде трамвай через тунель під залізницею. Але коли це станеться, наразі невідомо. Зараз вже перейшов на іншу сторону до майбутнього тунелю, та, як бачимо, тут виконано вже велику частину робіт. Змонтовано рештування, яке стоїть на залізобетонних плитах, та зверху вже змонтована палуба. Палуба – це дерев'яна тришарова плита або в деяких інших випадках фанера. Вона буде слугувати і опалубкою, і для того, щоб на ній розмістити коробчасті елементи конструкцій, які будуть формувати балки. Тому вже згодом матимемо таку ж перекривну плиту тунелю, як і з іншої сторони. Нагадаю, що тунель буде подвійним, ліва його частина, якщо так дивитися, для трамваю, права для автомобілів. Загальна довжина складе сто дванадцять з половиною метрів. Щодо трамваю, то в майбутньому, як я вже й говорив, він поїде через тунель на Русанівські сади, ближче до майбутньої станції метро, а потім до Осокорків. Але це плани на далеке майбутнє.
Дійшли до зупинного пункту, зараз перебуваю між зупинкою трамваю та платформою електрички. Я вже розповідав, що тут матимемо сходи та ліфт. Щодо сходів, то, як бачимо, вже встановлена частина сходових маршів, на які пізніше ще закріплять залізобетонні сходинки. Трохи нижче, в тому місці, де сходи підуть відразу ліворуч, ще й матимемо підпірну стіну. Вона буде виконана зі шпунта, який пізніше зверху обетонують, а нижче очистять та пофарбують. Сходи виводять в торець пункту пропуску, тобто по факту підіймаючись сходами, ми відразу потраплятимемо на зупинку трамваю. А трохи далі бачимо ще одну підпірну стіну, де буде знаходитись ліфтова башта та ще одні сходи, але вже технічні. В свою чергу ліфт підніматимемо відразу на платформу міської електрички. До речі, сьогодні за допомогою екскаватора вже почали нижче розкопувати стіну, де буде знаходитись ліфт. Тому невдовзі її обетонують, пофарбують та почнуть підготовку злаштування під нього місця, встановлення технічних сходів та відповідно доріжок. Звісно, окрім цього, ще потрібно ліфт, який буде саме в цій, так би мовити, кишені, з'єднати з платформою міської електрички. І як це буде виглядати, побачимо вже в наступних оглядах. З іншої сторони пункту пропуску, як ви вже знаєте, буде пандус. Тут, як і зі сходами, також зроблять металевий каркас, який кріпитиметься на цих трубах, і вже на нього змонтують залізобетонні плити. Як ви могли звернути увагу, ми тут маємо висоту в кілька метрів, тому і пандус буде доволі довгим.
Переходимо на іншу платформу. Нагадаю, що Укрзалізниця, користуючись моментом перекриття руху поїздів по цій стороні, повністю її оновила. Окрім цього, кілька оглядів тому тут ще були зроблені сходи, які пізніше переробили в пандус. Платформу забрукували, облаштували тактильну плитку та встановили наші з вами улюблені навіси. З урахуванням того, що цей зупинний пункт має досить непоганий пасажиропотік, можна було встановити щось більш сучасніше та комфортніше. Також тут частково встановили перильне огородження, яке зроблено з нержавіючої сталі. А посередині приварені у вигляді гаків кронштейни, на які пізніше змонтують подвійні перила, про що я вже розповідав в минулому огляді. В кінці платформи теж маємо пандус. Він у нас веде до накривної плити першої частини тунелю, яку згодом теж забрукують. Звичайно, матимемо по всій довжині пандусу перильне огородження. А ще праворуч від мене, поки що точного місця немає, буде розміщено сходи та ліфтову башту. Роботи з їх спорудження поки що не ведуться, та скоріше за все розпочнуться вже після відкриття проїзду тунелем. У нас сьогодні довгий огляд, в який ходить дуже багато об'єктів або ділянок, тому, звісно, покажу ще й вулицю Центральна Садова. Капітальний ремонт цієї вулиці розпочали в липні цього року, в рамках якого тут буде замінено дорожнє покриття, влаштовано тротуар та водовідведення. Працюють тут дві компанії – ер де ес як переможець тендеру та ше бе у п'ятдесят як субпідрядник. З минулого разу тут вже встигли встановити так звані берлінські подушки. Це гумові дорожні пагорби, які є засобом зниження швидкості руху на дорогах, в доповнення до встановлених відповідних дорожніх знаків.
Окрім цього, вже нанесена розмітка пішохідних переходів та повздовжня розмітка, що позначає межі смуг руху. Також нагадаю, основний тротуар у нас з правої сторони, де бачимо вже встановлено різні знаки, які позначають зупинку громадського транспорту, обмеження швидкості, пішохідні переходи та знак, який повідомляє нам про те, що це дорога для суміщеного руху велосипедистів і легкових автомобілів. Вся вулиця у нас має довжину дві тисячі сто шістдесят вісім метрів. Саме цю ділянку ремонтує ер де ес, а початок – це приблизно вісімсот метрів Броварське шляхово-будівельне управління Ш Б У п'ятдесят. На їх ділянку сьогодні не піду, але сподіваюсь, там вже також все готово. Зупинкові павільйони будуть доволі непогані, ви вже бачили по Києву таких багато. Зверху та по боках ще встановлять скло, та єдине, чого хочу побажати, це те, щоб тут не знайшлося тих, кому захочеться це скло випробувати на міцність. А ми тим часом підійшли до з'їзду з Подільського мостового переходу. Це та частина, де автомобілі перетинатимуть центральну Садову, згодом тут ще встановлять світлофори, і далі рухатимуться по тимчасовій дорозі до тунелю під залізницею. Ви вже, напевно, бачили фотографії від ка ем де а, тому могли замітити, що на цій ділянці вже влаштовано дорожнє покриття. Ось так тепер виглядає ця ділянка. Звісно, тут ще встановлять бордюри, влаштують тротуар з велодоріжкою, яка також проходитиме тунелем, та освітлення. Але ще раз повторю, це все тимчасово. Після того, як побудують естакади, тунель буде лише з одностороннім рухом. За допомогою нього можна буде з Троєщини заїхати на вже побудовану естакаду. Цю ж дорогу приберуть, а на її місці побудують майбутню станцію метро Райдужна. Фінальним місцем нашого сьогоднішнього огляду стане ділянка між залізницею та вулицею Марка Черемшини. Проте нічого нового, на жаль, ми тут не побачимо. Всі ті два шростверка під майбутні стійки, котлован, наповнений водою, та трохи підготовлена до майбутньої розв'язки ділянка. Нагадаю, що саме в цьому місці у нас частина естакади піде ліворуч на Троєщину, а частина праворуч на проспект Алішера Навої. Це в тому випадку, якщо приймуть рішення будувати саме так, як я сказав. В іншому ж випадку обидві естакади підуть через озеро Радунка на вулиці Стальського та Микитенка. Але як буде насправді, поки що ніхто не знає.
Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!